Всім привіт! Прикупив я тут собі трошки металу і придумав нову роботу. Що придумав, буду робити собі на трактор нову підножку. Так як там в мене з своєю є трошки нюанси. Вже я пару раз з неї падав, чухрав ногу. Так що вирішив робити нову. Тут же підрізав заготовки. Такі дві. Буду зараз починати робити. Ось такі пластини. Так, це на підножку буде, а тут ще, ще думаю, ще робити ще один фокус. Ну там далі розкажу, що, що я ще маю робити. Так що починаю. І так, робота потрошки просувається. І так я вже зробив. Вже майже три підножки є. Ступ, ступеньки, верніше. Е, так, е, краї получилися з, з грубшого, з грубшої шинки. Тут вона має п'ять сантиметрів, глибина чотири міліметри. А ці, ті, що всередині, то ширина три сантиметри. Так, розмір, розмір. Де рулетка? Е, ширина підножки двадцять п'ять. Глибина шістнадцять. Е, так, ну щось так якось виходить. Так, тут підрізав. І ще тут насічки так треба поробити. <clears throat> Ну так, якось поки так. Так буду пробувати зараз тулити це все докупи. До рамки, ну як воно там буде. Так, якийсь такий вигляд намальовується. Тут таке кріплення. Тут ще розкос має бути. Звідси туди до коробки. А це стара так була. Там вона кріпилась. Ну це так. Зараз ще поставлю ще ці другу і третю. Подивлюся, як воно буде виглядати. Якось так.
Так, от такий вигляд набуває підножка. Вже майже все готове. Ну, ще там пообварувати осталося. І, і тоді вже як поставлю на трактор, то заміряти, яка довжина розпорки. І розпорку ще зробити так. Знизу і до, там, до коробки чи до промежутки, куди там воно буде виходити. Так, ще трошки розкажу по розмірах. Основа з профільної труби два, два на чотири. Так, тут удобно. Ну так, два на чотири. Довжина чи висота сімдесят п'ять. Тоді ступеньки. Ступеньки двадцять п'ять ширина, глибина, глибина шістнадцять. шістнадцять. Так, сама ступенька. Основа з пластина чотири сантиметри, глибина чотири міліметри. Ну і середина три сантиметри, і глибина та сама чотири міліметри. Дві перших, це виходить п'ять пластин, основна і чотири менших, а третя чотири. Так, кріплення. Кріплення з, з уголка. Уголок чотири на чотири. чотири сантиметри. По отворах, тут поки, поки на два отвори, ну тут погано видно якось. От. Поки що на два. А там далі не знаю. Ну, в принципі, сама основна нагрузка то буде на розпорку, та щоб дійти від, ну, знизу до коробки. А тут просто так, щоб воно там трималося. Але подивлюся, не знаю там, як там буде виходити. Може і ще до... дороблю. Так як я казав, тут роз... розпорка. Так. Ну, тут думав, чи робити, щоб прикручувалося на болт, чи приварити. Ну, вирішив приварити. Так, і так кріплення зверху.
Це цих два отвори на десять. І все. Це ж я думав, що може тут, де кріпиться підлога. Блін, не видно, а от видно. От, попробував відкрутити, він лоб цей болт. А на цей крайній не сходиться, бо тут ледве-ледве влізло. Ще там прийшлося підпиляти трошки шапочку на болтові. Але тримається все. Воно навіть не хитається. Замучила мене совість. Доварив я ще тут кусочок пластинки, просверлив отвір. І там на, на тракторі, на кабіні в рамі теж просверлив, нарізав різьбу. Ще щоб було тут та сторона, щось я похитав, похитав, та й почала грати трошки. Ох, так, доробив ще, хай, хай буде на всякий случай. Ну а так все вже. Ще останеться там позачищати тут сварку. І, і все, і буду готувати під покраску. І поставлю, що десь покажу тоді. Так що якось так. Такий вигляд. За трактора не виступає. І виходити тепер дуже класно. Порівняно з тою. Оп. Думаю, набагато цікавіше. Така підножка. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Якщо буде набиратися аудиторія, буду далі знімати відео, що я роблю. Ну, роботи є багато, так що знімати теж буде що. А ще я так і не сказав там з цим металом, що я показував. Далі маю робити ще кріплення на дзеркала, от там, де були петлі старих завісів. Буду робити кріплення на дзеркала. Ну, дзеркалів у мене <laughs> взагалі нема. Так що буду робити.